Розпишіться два рази за те, що я користувалася вашим паспортом, і за те, що ви отримали продуктовий набір. Це каша, так, із м'ясом перлова, да, мука, згущене молоко згущене.
Пані Раїса проживає у селищі Ілліча. Жінка, хоча й 30 років свого життя присвятила роботі машиністкою насосної станції на підприємстві, пенсію отримує невелику. У родині пані Раїси під час минулих трьох хвиль свої продуктові набори отримали чоловік як пенсіонер з мінімальною пенсією та дитина через інвалідність. Проте жінка й не очікувала, що зателефонують і їй, аби отримати пакунок з їжею.
Маю пенсію 4 тисячі, і от я від свого військового адміністрації, від Вілкула, получається, отримала допомогу. Вона дуже вчасна. Я подивилася, даже коли, до якого року годна ця тушонка, до 26-го, значить, проживемо. І хочу виразити, подякувати нашого Вілкула, що він так заботиться о пенсіонерах.
А от пані Наталя особисто за своїм пакунком прийти не змогла, оскільки в пенсіонерки хвора спина. Таких людей похилого віку, що підпадають під нову пільгову категорію та мають проблеми зі здоров'ям, у селищі Ілліча троє. Тому соцробітники із задоволенням привезли продуктові набори адресно туди, де проживають пенсіонери.
Хочу сказать большое спасибо за помощь. Я думаю, что с нашей пенсией она как раз актуальная, вот, потому что цены растут и на базаре, и в магазине катастрофически быстро. Вот. Ну, и это хорошее подспорье до нашей пенсии.
За період перших трьох хвиль видачі продуктових наборів тільки у Металургійному районі їх отримали понад 8 тисяч сімей. 1 вересня зі стартом четвертої хвилі, до якої додали нову категорію пенсіонери, що отримують виплати у розмірі від 2600 гривень до 6,5 тисяч, пакунки отримують ще понад 4 тисячі містян. Для зручності мешканців, що живуть віддалено, у селищі Ілліча тимчасово на 3 дні розгорнули ще один пункт. Таким чином, тут безперешкодно проднабори отримують біля сотні родин.
Запровадили виїзне обслуговування на віддаленому мікрорайоні. Сьогодні ми працюємо на житломасиві Кривий Ріг 41. І передбачено видача продуктових наборів, в тому числі для осіб малорухливих, які не пересуваються. Для отримання продуктового набору при собі необхідно мати документ, який буде посвідчувати особу. Також хочу зауважити, що продуктовий набор видається з розрахунку один набір на сім'ю.
Як раніше, у місті працює 27 стаціонарних пунктів видачі безкоштовних продуктових наборів від військової адміністрації. Проте трохи змінився їх графік роботи через початок навчального року. Відтепер пункти працюватимуть з понеділка по суботу з 8 ранку до 17:00. Зокрема, ще майже 50 тисяч криворізьких родин зможуть забрати свої пакунки із борошном, макаронами, згущеним молоком, крупою та олією. За детальною інформацією можна звертатися за номерами телефонів, закріпленими у кожному районі. Їх ви зараз бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.